Сьогодні, 31 грудня 2022 року, за приблизно 4 години 40 хвилин до 1 січня 2023 року, я хочу усіх привітати. Усіх дорослих і діток, усіх братів і сестер, усіх слухачів з тим, що ми в числі помилуваних, збережених, уцілілих, благословених. Можна продовжувати, але я думаю, ми зрозуміли, в числі яких ми. Слава Богу! Я думаю, дивлячись на оцей рік, 22-й, нам варто подивитись, в числі кого ми. Складний рік. 21-й, 20-й рік, здавалось, був складний, і ми думали, які ж то складності прийшли в наше життя. Но пройшовши 22-й, ми розуміємо, що 20-й, 21-й це таке взагалі, якби не було нічого там складно. На фоні 22-го. Но ми вже на порозі 23-го. І ми, бачите, і серед світла, серед теплоти, серед певного спокою, певного миру. Це велика Божа милість. Слава Богу! І я вірю, що добре, що ми прийшли в Дім Божий або зупинились, щоб порозважати і побачити, що є за що дякувати Бога. Що варто ніби підрахувати або рахувати милості Божі. Бо Бог по-особливому нас благословив в цьому році. Я хотів би просто нагадати, пам'ятаєте, Еклезіаста, перший розділ, написано, вибачаюсь, третій розділ, перший віршик, Еклезіаста, третій розділ, перший віршик. Для всього є свій час. І третій розділ там перечислює Еклезіаст, як є різний час на різні речі. І час народитись, і час помирати, і час радіти, і час плакати. На все є час, ніби є Божий розклад, графік. Бог визначає, і так важливо ніби розуміти цей час і використати його. І коли є час радіти, радіти. Коли є час плакати, плакати. Усвідомити розклад, який Бог дає для нашого життя. І от я хотів би, щоб сьогодні, маючи таке передноворічне зібрання, ми по-особливому зауважили, як я сказав, найперше на милості Божій, що Бог милує. І особливо в цьому році я хотів би, щоб ніби ми підняли цю істину в своє усвідомлення, в своє розуміння, ніби на вищий п'єдестал, на те, що ми, можливо, і знали, і розуміли, но коли, як не 2022 рік, нам ще більше показав, Бог милує, Бог благословляє, Бог проводить, Бог допомагає. Слава Богу!
Давайте тішитись Божими милостями, давайте рахувати їх, давайте визнавати їх, давайте свідчити про них, давайте в молитвах розповідати і дякувати Богу. Давайте ділитись ними своїми ближніми, знайомими і дальніми, бо Бог милує. Слава Богу! Я особливо хотів би, щоб сьогоднішній вечір ми підняли це питання в своєму серці на вищий рівень. Боже, Ти дав мені 22-й рік. Я знав, що Ти мене милуєш. Я бачив Твої милості в своєму житті. Но в цьому році я ще більше побачив. Я ще більше углибився і усвідомив, що то Ти, що то Твоя охорона. Можливо, в якомусь етапі життя я сумнівався і думав, можливо, то випадковість. Но коли як в 22-му році я побачив, то не випадковість. То надприродня Твоя охорона, то надприродня Твоя милість, забота і благословіння через лиця багатьох людей, через піклування і допомогу багатьох людей. Боже, Ти милуєш, Ти так зробив, що весь світ думає про Україну, що весь світ хоче прийняти участь, щоб допомогти і підтримати українців. Так багато людей просто днями і ночами тільки зайняті, щоб допомагати українцям. Чи не милість це Божа? А проповідь Євангелія як поширюється. А коли б ми не взяли б яку б іншу сферу, ми побачили, Бог милує. Особливо крізь цю темряву війни можна побачити, як світло Божої милості, воно обновляється. Слава Богу! Друге, що я хочу, щоб ви зауважили, це те, що Бог дотримується свого слова. Коли ми дивимося на Божий графік, на Божий розклад, на все свій час, ми якраз бачимо, що все мінливе. Немає цінних матеріальних, фізичних речей. Вічних, мається на увазі, я хотів би зауважити це. Но те, що Бог сказав, воно стається, воно відбувається, і Бог пильнує за цим. І коли, як не 2022 рік, він даний для нас як свідоцтво, Бог пильнує над своїм словом. І багато є речей, які ми думали, вони будуть активні, вони будуть актуальні, вони будуть цінні, вони ніби вічні. Но Бог показав, нічого, крім Божого Слова, немає вічного. І які б ми фундаменти або цінності не будували, не мали б, но вони можуть, як то ми кажуть, вмить просто зруйнуватись. І зовсім інше, коли ми пізнаємо Слово Боже і в Божому графіку, в Божому плані живемо. І пізнаємо Його цінності. Наприклад, шануємо Бога, довіряємось Богу, віримо Богу. Сьогодні і в окопах, і через президента звучить, як важливо цінно мати в житті, особливо нас в Україні, віру в Бога.
Коли як на 22-й рік він показав, людина без віри, вона може все втратити і повністю деградується. Но людина з вірою, з надією на Бога, навіть якщо всього лишиться, вона все рівно буде мати смисл життя. Вона все рівно буде хотіти жити. А інша сторона цінностей, коли Бог каже, люби людей, твори добро, проявляй співчуття, терпіння і інші риси, які якраз цінні в Слові Божому. Коли як не в 22-му році ми побачили, що справді ти можеш мати владу, авторитет і інші всякі речі, але якщо ти не цінуєш любов і не проявляєш, якщо ти не добрий, як ми кажемо, копійка тобі, твоя ціна, базарний день, в ринковий день. Я хочу, щоб по-особливому ще раз і ще раз відчули цю істину. Бог дотримується своє слово. Бог пильнує над своїм словом. І Він хоче, щоб коли, як не цьому році, ми прийшли і ще раз утвердились: Боже, я хочу цінувати те, що Ти цінуєш. Те, що в Твоєму слові говориться як істина, як цінність, я хочу це мати. І в 2023 році ще більше в своєму житті, в своїх словах, в своїй поведінці, в своїх цінностях виражати Твої цінності. Бо то є найцінніше, найважливіше. І останнє. Бог показує шлях. Ми згадували Різдво 25-го, і ми якраз нагадували про мудреців, і згадуючи оцю різдвяну історію, ми бачимо, що різні люди по-різному приходять до Ісуса, по-різному розпізнають, як їм далі жити від Бога. Но головна суть незмінна. Бог показує шлях життя. Бог в собі, в Ісусі Христі, дає нам дорогу життя. І коли ми думаємо, як далі жити, а 23-й рік – це ніби як невідомість, новий поріг нашого життя. І багато новин ми слухаємо, і ми якби починаємо переживати, Боже, як жити? Що робити? Чи втікати, чи сидіти, чи заготовлювати? Ну, от щось не знаємо. Ми маємо утвердитись. І от особливо дивлячись на 22-й рік, побачите, той, хто дивиться на Ісуса, той, хто від Бога отримує шлях для життя, він і на порозі 23-го року знає, що Бог проведе. Бог малює шлях, і Він проведе. І в 23-му, і скільки Він ще дасть мені часу, Він проведе. Слава Богу! Тому якраз Бог надихає, зміцняє своєму слові і показує, я дорога, я дорога, я твій шлях, споглядай на мене, вчись від мене, рухайся зі мною. І ти будеш в спокої, і ти будеш в безпеці, і ти будеш радіти тим, що я вказую, показую. Тому, як ви зрозуміли, я хочу залишити ніби як побажання, привітання, що ми уціліли, збережені, помилувані. І якраз бачити оці три акцента. Перше, що Бог милує.
Тому так важливо особливо споглядати на 22-й рік і зауважувати, що Бог милостивий для мене. І тому я приймаю рішення, що ще більше буду дякувати, і сьогодні подякувати, і в цілому надалі ще більше дякувати за милості Божі. Друге, мені ще більше треба утвердитись, що Бог пильнує над своїм словом. Тому Його цінності, Його істини, хай ще більше вони будуть яскраві, цінні в моєму житті. І останнє, коли, можливо, я думаю, як жити далі, в мене є той, хто відкриває шлях життя. Це мій Ісус. Бог малює мені дорогу, Бог показує мені дорогу. Тому я з певністю, я з радістю, я з надією, з вірою переходжу в 23-й рік. Бо я знаю, що я з Богом. А якщо з Богом, то який може бути трепет, чи важкість, чи хвилювання? А вже ж я молюсь за Божу охорону, за Божий захист, за Божу милість. Но довіра моя, вона дає мені спокій. Но віра моя мені дає радість і тверезість, щоб являти якраз ці цінності, які Бог залишив в своєму слові. Тому будьмо благословені. Зауважмо цей 22-й рік, який проходить, і візьмімо з нього те, що зміцнить нас ще більше, а саме, щоб ще більше славити Бога, щоб ще більше утвердитись в цінностях Божих, і щоб ще більше утвердитись, так важливо саме з Ісусом або в Ісусі жити і продовжувати своє життя. Тому хай Бог благословить, що в 23-му році ми ще більше стверджені, ще більше в надії, в вірі, з подякою для Бога проходили той час, який Бог нам виділяє. Хай Бог благословить нас на це. Амінь.